Хочеться, щоб, ви знаєте, кожен зміг це оцінити. І дійсно подякувати Господу, що ми все в житті маємо. Що ми могли оцінити ту велику любов, яку Господь явив до нас. І подякувати Господу. Слава тобі, Господи, що я все маю. Іноді ми, люди, дуже багато просимо, але дуже мало дякуємо Господу. Дуже мало ми хвалимо Господа за те, що Він зробив для нас, за те, що Він робить для нас, за те, що Він нам дає усе потрібне для нашого земного і духовного життя. Слава Ісусу! Великий Бог, чудний Бог, дивний Бог, Він є ваш і мій батько. Він є ваш і мій друг. Він є ваш і мій Спаситель. Слава Ісусу! Що я все потрібне маю. Я маю можливість сьогодні приходити у церкву. Я маю можливість сьогодні стояти за кафедрою і говорити Його Слово. Я маю сьогодні можливість свідкувати про Його чудні і дивні діла. Слава Ісусу! Це завдяки Йому, не завдяки мені, не завдяки моїй якійсь способності чи якимось талантом, завдяки Господу я сьогодні стою перед вами. Слава Ісусу! Господь достойний слави. Слава Ісусу за все, що я маю. Тому що якщо би не Господь, написано так, нас би сьогодні тут і не було. Якщо би не велика любов Господня, нас би сьогодні тут не було. Я би хотів продовжити думку брата Міші про любов, про благословіння. Ми будемо молитися за наших дітей. І хочу прочитати письмо, правда, не все. Буду читати уривок із письма, письмо, яке писав Іван. Писав. І хто читає письма Івана, Йоанна, то в його післання, письма наповнені любов'ю. Ви звернули увагу, що він до всіх, до кого не пише, він з любов'ю. Це майже один із апостолів, який, все порівнює до любові, все скликає до любові, до миру, і він і Бога показує люблячим. Я прочитаю це перше післання, третій розділ із першого вірша, де говорить так. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі. І ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує, так само, як і Він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха в ньому нема. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, його не бачив і його не спізнав. Дітоньки, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває. І він не може грішити, бо він від Бога народився. З того виявляються діти Божі і діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога. А й той, хто не любить брата свого. Бо це звістка, яку ви від початку чули, щоб один одного любили. А не як Каїн, який був від лукавого, убив брата свого, та й за що він забив його? Бо лихі були його вчинки, а брата його справедливі. Не дивуйтеся, брати, коли вас світ ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті перебуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець. А ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало. З цього ми спізнали любов, бо Він за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. Ви знаєте, ми живемо у такий час, де люди говорять про любов, де люди хочуть отримати любов. Якщо дивитися, я думаю, що кожен слухає пісні, десь і радіо, і знаєте, якщо звернути увагу, то, можливо, процентів навіть 80, усі пісні про любов, про кохання, про ніж, правда? Усі співають про любов, і всі хочуть і висказують свою любов, що як сильно люблять, як сильно кохають, як готові на все віддати, на все піти. Така, знаєте, переповнює любов. І я звернув увагу, що навіть ті автори пісень, артисти, співаки, які співають про велике кохання, які співають про жертвену любов, які на все здатні. І потім чує, що розводиться із дружиною. Один, другий, третій, п'ятий, десятий І задаємося питання, слухай, а що сталося? Ти ж співав про таку велику любов, про таку жертву, ти готовий заради неї на все. Ти готовий, кажуть, остатися ні з чим заради коханої, заради любимої. В тебе така горяча любов, ти, кажуть, все віддаш для неї. І приходить певний час, і люди розводяться, кажуть, що не зійшлись характерами. Ну неможливо терпіти, неможливо з нею жити чи з ним жити. Що сталося? Ти ж співав про гарячу любов. Де ця любов поділася? Ви знаєте, любов – це не просто слово. Любов – це не просто сказати, що я тебе люблю. Любов – це дія. Любов – це праця. Любити потрібно вчитися. Любов не приходить сама собою, тому що любов – це жертва. Любов – це пожертва собою. Любов – це відмовитись від себе, допомогти іншому. Любов – це коли ти готовий не просто словом, але ділом. І доказом цього всього є наш Господь. Каже, дивіться, яку велику дарував нам Отець любов, що ми дітьми Божими звалися. І каже, ми є ними. І тому, каже, світ нас не знає, бо він не спізнав кого? Спасителя неба і землі. Бог не просто казав, що люди, народ, я вас люблю. Ні. Ззаді є вірш. Бо так бо полюбив Бог світ, щоби що? Що віддав свого сина єдиного. Щоби, каже, кожний, хто в нього вірить, що не загинув, але що? Мав життя вічне. Доказ любові – це віддати свого сина у жертву, це віддати єдиного у жертву за мій і за ваш гріх. І каже, дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, слава Ісусу. І тепер питання, хай кожен задай собі, а як я люблю Господа? На яку жертву я готовий заради Господа? На яку жертву я готовий заради сім'ї, яку я кажу, що я люблю? На яку жертву я готовий заради дружини, заради чоловіка, заради дітей? Якщо я кажу, що я люблю, чи ця любов підтверджена моїм життям, моїми вчинками, моїми ділами, чи я це готовий доказати на ділі? Говорити, що я тебе люблю, це не так і складно. Хоча інколи і важко сказати, що я тебе люблю, десь соромно, десь ніяко, тому що коли ти не навчений говорити, ти цього і не скажеш.
Як добре, коли люди у сім'ях навчені казати: я тебе люблю, я тебе кохаю, я готовий за все, на все заради тебе. Ви знаєте, інколи треба сказати слово, інколи треба показати це на ділі. Щоб показати, щоб доказати свою любов, ми маємо доказати це на ділі. Щоб доказати, що я є християнин, який любить Господа, я маю це доказати на ділі. А як це доказати? Просто стати за кафедру і сказати: я люблю Господа? Ні, цього мало. Моє життя має свідчити про те, що я люблю Господа. А як це зробити? Це відмовитися від того світу, це відмовитися від всякого лихого, це любити брата, любити сестру во Христі. Це доказати свою любов, що Дух Святий живе в моєму серці, благодать Божа живе в моєму серці, я буду допомагати іншим, я буду доказувати свою любов. Це буде моє ставлення до вас, це буде моє життя із вами. Ви знаєте, я не раз собі думав і хочу сказати, що я всіх вас люблю. Я вас поважаю, тому що ви вибрані Господом. Нас з'єднала кров Ісуса Христа. Ми є брати і сестри в Христі Ісусі. Слава Господу! Жертва Голгофи нас з'єднала. Він полюбив нас. Він любов свою вселив в моє серце. І Він хоче, щоб ми любили один одного не словом, а ділом. Бо каже, подивіться, яку любов явив Господь до мене і до вас, віддавши свого Сина. І каже, дітоньки, нехай ніхто не вводить вас в оману, бо каже, хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Якщо я роблю добрі справи, якщо я бережу своє життя чистим і святим, якщо мої наміри на добро, значить, що я є Божа дитина. Але каже, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Але на це з'явився Божий Син, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Возлюблені, ми народжені згори. Ми народжені через Ісуса Христа. Був час, коли ми вмерли для гріха і воскресли для нового життя. Слава Ісусу! І в нашому серці живе добро. В нашому серці живе правда, тому що ми народжені від Господа, і ми вже не можемо грішити. І сьогодні хай перевіряє кожен своє життя. Можливо, десь воскрешає, знаєте, ця гріховна натура.
Як важливо бодрствувати, щоб не дати тому гріховному насінню. Як казав брат, все, що людина сіє, вона обов'язково буде пожинати. Чи то словом, чи то ділом, чи то правдою, чи то любов'ю, чи то якоюсь злобою. Кожний, хто що сіє, це і буде пожинати. Хочеться, щоб кожен із нас сіяв у любов, у правду і добро, бо каже, що ми себе не обманювали. Бо каже, той, хто робить правду, той від Господа. І далі каже, дітоньки, не любім словом, ані язиком, лише ділом і правдою. І з цього ми спізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним серце наше. Коли б в нас обвинувачувало серце, Бог більший, ніж наше серце, і Він усе знає. Любі, коли серце не винує, то ми маємо довір'я перед Богом. І що ми не просили, одержуємо від Нього, бо заповіді Його бережемо і чинимо те, що Йому вгодне. Слава Ісусу! Хай Господь допоможе чинити те, що вгодне нашому Господу. Хтось скаже, а як мені знати, що те, що я роблю, угодне Господу? Встань на коліна, помолися, спитай: Господи, я сказав Давид, подивися, чи я правильно йду. Господи, подивися, чи я правильно роблю. І я вірю, що Господь неодмінно дасть відповідь. І ви знаєте, коли десь спілкуюся із людиною і образив словом, то у кого, як кажуть, є совість, то відчуває, що образив, ти дивишся, що людини змінилося лице, що людині стало ніяково, і тебе твоя совість починає засуджувати. Ти розумієш, що ти образив людину, і тебе совість мучить, і ти спішиш попросити вибачення, тому що є совість, є Господь у серці, є Дух Святий, який тобі говорить, ти недобре сказав тій людині, ти неправильно поступив, і совість тебе засуджує, серце твоє судить. І коли я дитина Божа, і мені, як кажуть, не хочеться, щоб хтось через мене був унивший, щоб щось через мене томився, щоб комусь було, як кажуть, образливо, я йду і прошу вибачення, тому що я образив своїми словами, чи образив своїм вчинком. І людина, вона це аналізує і йде, просить вибачення. Але коли серце уже, буває, перестає судити, тому що ти привикший ображати, ти розкидаєшся словами, ти нібито жартуєш із людиною, образивши її почуття. Ти пожартував так, що людині боляче, і ти бачиш, що вона помінялася в обличчі, їй неприємно. Але тобі все добре.
Господь спитає, тому що Господь бачить кожного, хто що говорить, хто що робить. Якщо наше серце наш засуджує, тим більше Бог. Тому що Господь бачить все, бо каже, Бог більший, ніж серце наше, і Він усе знає. Любі, коли серце не винує, то ми маємо довір'я перед Богом. Коли я чистий, коли я свободний, коли я не роблю лиха, коли я не ображаю брата чи сестру, моє серце, воно є свободним. Ми співаємо таку пісню «Хорошо, когда сердце свободно, хорошо, когда нету в нем зла. Хорошо і легко, і свободно, коли ми йдемо за Господом». Слава Ісусу! Хай завжди нам буде хорошо, хай нам завжди буде приємно бути свободним, вільним від гріха, любити один одного, допомагати, благословляти, бути тим, яким нас хоче бачити Христос. Господь доказав свою любов до вас і до мене, віддавши свого Сина. Я маю доказати свою любов, робивши добрі справи для братів і сестер, щоб ніхто не унивав, щоб ніхто не плакав через моє життя, щоб ніхто не томився через мої вчинки, а навпаки, щоб люди бачили в нас Ісуса Христа, Божого Сина, того, який нас вибрав для спасіння, тому що ми вже не чужі. Ми вже свої Господу, ми покликані і вибраний народ Божий. І каже, любім, любі, любім один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог є любов. Цим виявилася до нас любов Божа, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина примирення за гріхи наші. Любі, коли Бог так полюбив нас, то й ми повинні один одного любити. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і любов Його у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому і Він в нас, ми пізнаємо з того, що Він дав нам Духа Свого. І ми бачимо і свідчимо, що Отець послав Сина Спаса світу. Хто визнає, що Ісус Син Божий, Бог у тому перебуває, і Він у Бозі. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває у Бозі, і Бог перебуває в ньому. Слава Ісусу! Ми йдемо до молитви.
І будемо просити Господа, якщо ми у нашому серці схолонула та любов, яку нам одного разу дав Господь, що Він запалив той огонь любві, що ми любили, що ми могли поспівчувати, що ми могли разом з тим, у кого біда, горе, поплакати, що ми могли порадіти, щоб наше серце було свободним. Хорошо, когда сердце свободно. Хорошо, когда нету в нем зла. І хочеться, щоб цю любов ми прививали і до наших діток. Щоб і наші дітки могли любити. Ви знаєте, дуже прикро, коли діти не навчені любити, коли діти можуть принижувати інших дітей. Це все тому, що ми, батьки, не прививаємо любві. Інколи діти не бачать любві в сім'ї. Вони не навчені любити. Вони знають, що тато кричить на маму, мама кричить на тата, батьки кричать на дітей, діти кричать на батьків. Нема прививання любові. Є розбрат, є ця розруха, коли один одного не любить, коли один одного ненавидить, а нас Господь покликав до любові. Ми у цій молитві попросимо Господа, що навчив нас любити, що ми прикладали зусилля любити один одного, любити дружину. Дехто каже, а за що її любити? За те, що Господь тобі дав, за те, що вона народила тобі дітей, за те, що вона виховує твоїх дітей, за те, що вона варить тобі їсти, за те, що вона стирає твою одежу, за те, що вона чекає в тебе вдома, за те, що вона молиться. Ось за що потрібно любити дружину. Дехто каже, а за що любити чоловіка? За те, що він тебе любить, за те, що він, як кажуть, нічого тобі не шкодує, за те, що він, коли тобі важко, тебе підтримує. Навіть коли кажуть, і невинний, він вислуховує те, що тебе болить. Він заробляє гроші, він підтримує сім'ю, він нічого не шкодує, він є голова сім'ї, який готовий вступитися і не дати в обіду нікому. А за що любити дітей? За те, що це наш подарунок від Господа. Тому що діти – це наша радість, діти – це наше благословіння, діти – це наше майбутнє, діти – це майбутнє церкви, майбутнє нашої держави. І хочеться, щоб наші діти навчилися любити від мене. В першу чергу від мене, щоб я міг показати своїм дітям, що я християнин, який люблю Господа, християнин, який прививає любов до своїх дітей. Не просто кажу, що любіть мене, тому що я ваш батько. Не того, що я просто заробляю гроші, а тому, що я люблю Господа. І ми повинні навчити любити один одного. У цій молитві Попросимо Господнє благословіння на наших діток, щоб Господь їх беріг у цьому світі зла. Тому що у цьому світі дуже багато зла. У цьому світі не учать любити, у цьому світі учать хитрувати. Але нас Господь покликав не до хитрості, а до любові, доказавши це на самому ділі. І ми стаємо і молимося. Богу слава повіки. Амінь.